Друзі, вітаю вас! Традиційно кожної весни, напевно, вже років шість, я вам показую свою знахідку. А, така дуже цікава мутація форге... Боже, форгезії, е, форзиції, <laughs> форгезії тобто бамбук. Ґрунтопокривна, бачите, вона росте так чисто по землі. Вона не пускає майже горизонтальних гілочок, якщо їх підняти. Е, дуже цікава штука. Особливо те, що в неї квіти такого зеленкуватого кольору, вони красиві дуже. І листя в неї трироздільне. От, е, цікава дуже рослина, неймовірна. Бачите, вона там розповзлася, як барвінок такий жовтий. Тому якщо вам треба е, якісь е, оригінальні ґрунтопокривні рослини, то, то якраз ця форзиція буде для вас. Е, так, що ще скажу цікавого? Вона росте в мене на сонечку. Бачите, поки що вона є оманливо листочки е, такі овальні, як у верби схожі, але потім піде жара вся. До речі, спекотно так, а завтра буде сніг. Як так можна жити? Я, я не розумію, чесно кажучи. Як взагалі ми живемо в цьому світі? Друзі, не, не розумію, абсолютно. Місце десь тут. А, так само, як і будь-які форзиції, вона росте швидко, вона полюбляє, щоб її не трогав ніхто. <laughs> Коротше, я її не обрізаю, вона, на відміну від е, форзиції, яка треба це кущом, треба його стрити постійно, ця просто росте, вкладається по землі. І ось тут, бачите, ось так вона там пішла. Дуже гарно розповзається по земельці. Там вона росте в мене, бачите, такі красиві квіти, називається кульок. <laughs> Блакитний. Тобто тому ось така ось цікавинка. Ґрунтопокривна форзиція, я ще не називав її, напевне. Ой, напевне, назову її жовта кобра. Точно, друзі. Все, Yellow Cobra, дякую вам, що ви зі мною, що ви мене надихнули, друзі. То <laughs> в продажу є жовта кобра. Звертайтесь, цим цьом.